Здорово, мужики. Зараз коротко розкажу, як я курсив останні півроку. Зв'язок було досить багато, це така досить нудна розмова. Я не перший дубль роблю, я вже так заїбався. Щось спробував записати, мені ну, декілька разів писали, я забув виключити Wi-Fi, забув виключити три джі і відео збивалося. Це просто жесть. Коротко. Я замінив свою зв'язку тест енантат п'ятсот міліграм через день і один міліграм анастрозола в день на суху зв'язку, тому що вирішив просушитись. Це був тренболон ацетат сімдесят п'ять міліграм в день, станозолол сто міліграм в день, оральний в три прийоми по тридцять міліграм, тридцять-сорок, провірон сто міліграм в день, кльон і Т чотири, ельтироксин. Ціллю сушки було просушитись без якихось обмежень по харчуванню і доказати собі, що першочергово в, якби, в тілобудові це, якби, ну, реально це фарма, це зв'язка препаратів, це, це сумарне дозування препаратів, а вже харчування і тренування це вже другорядні фактори. І це я собі доказав. Я скинув за шість тижнів зі ста семи до ста п'яти кілограмів, але я став набагато більше, сухіше і жорсткіше. Те, що я ставив зв'язку без тесту, я рахую помилку, тому що тестостерон дає ну, багато таких, багато плюсів, такі як кращий настрій, краще лібідо, кращий апетит. Цього всього мені за ці шість тижнів не вистачало. І для любителів я б радив би всіх курсах, в тому числі на сушку, тестостерон включати. Доза це вже індивідуальна. В цілому взагалі рахую, що тестостерон повинен бути на будь-якому курсі, але повинен бути небагато, а основою для курсів бодібілдера-любителя мають бути високоанаболічні препарати, такі як мастерон, примоболан, вінстрол, турінабол і так далі і тому подібне. Не тестостерон має бути основою форми. І взагалі на соло тестостероні, особливо без анастрозолу, взагалі форма виходить хренова. Ти просто запливаєш і стаєш жирним уйобком. А ніхто не хоче бути жирним уйобком, ми в зал ходимо не для того. І так, значить, просушився я, вирішив відпочити від цього всього, тому що реально шість тижнів у мене був настрій, самопочуття не краще, не самі краще. Почав ставити соло тестостерон по сімсот п'ятдесят міліграм в тиждень без анастрозолу. Вся моя форма, яка, яку я зробив за шість тижнів, злетіла за десять днів. Я розжирів, я заплив і ще раз собі довів, що форма дуже залежить від того, що ти ставиш і скільки ти ставиш. Ем... Форма взагалі досить швидко змінюється, особливо швидко в сторону погіршення. Форма стала жахлива, я вирішив, значить, далі пробувати якісь зв'язки. Вирішив ставити зв'язку триста п'ятдесят міліграм теста в тиждень і сімсот міліграм в декі в тиждень. Ну і плюс контроль пролактину, щоб не зловити декадік. Пролактин я контрив кабазером по нуль цілих п'ять десятих міліграма в тиждень.
За один прийом. Лібідо в мене було класне, навіть краще, ніж на тесті, на зв'язці тест дека. Ну, при умові, що я контрив пролактин. Силові у мене виросли, сила, не сила, маса у мене виросла. Я починав на соло-тесті сто десять кілограмів, набрав на, на тест дека сто тринадцять кілограмів. Виглядав, в принципі, наповненим. Відсоток жиру у мене менше не став, але ну, в цілому я став краще виглядати. Що я можу сказати про такий курс? От, там, невелика кількість тесту і багато деків відносно теста. Ну, не знаю, курс такий собі, в принципі. Ектоморфу і чистому мезоморфу на масу підійде. А от не чистому мезоморфу в сторону ендоморфу, ендоморфу не підійдуть такі зв'язки. Взагалі на масу можна придумати кращі зв'язки, такі як, наприклад, тест тренболон або інші варіанти. Деку як препарат я не дуже люблю, багато кращих є варіантів. Якщо ви там курс, курсите деку або збираєтесь курсити, то можете написати мені, я можу розказати вам, що, що, наприклад, в випадку вашої форми може краще працювати. Потім я вирішив пробувати тест, не тест, відключити повністю тест і пробувати зв'язку дека-стан. Я вже казав в своєму відосі про комбінування препаратів, про три класи основних препаратів. Це тестостерон, його похідні, такі як болденон, метан, турінабол, дека, її похідні, такі як трен, і дигідротестостерон, похідні, такі як провірон, мастерон, примоболан, ну і так далі і тому подібне. Я вирішив пробувати цю зв'язку з двох різних класів, дека і станозол. Зв'язка працювала непогано, з стояком проблем не було, тому що, знову ж таки, контрив е- кабазером деку. Вага моя виросла ще на один кілограм, я став сухішим на цій зв'язці. Тобто я важив сто чотирнадцять, був сухіший, ніж на зв'язці тест е- дека, і в цілому скажу, що зв'язка Д Г Т похідна плюс дека працює непогано. Виходить багато маси, і якість цієї маси така, що в принципі покатить. Так, що дека і Д Г Т працює краще, ніж тест і дека. Якщо ви якби займаєтесь бодібілдингом і вам важливо, ну я не знаю, я на силу не займаюся, я дивився просто на форму. Форма була краща. Потім я вирішив відключити деку і підключити зв'язку з двох Д Г Т препаратів. Я ставив примоболан сто міліграмів в день і мастерон сто міліграмів в день через день. Вага моя впала до ста дванадцяти, мене досить класно просушило. Знову ж таки, відчував трохи нестачу теста. От, е, ще раз кажу, тест потрібно підключати завжди. двісті п'ятдесят — п'ятсот міліграмів в тиждень, і у вас все буде ок. Е, підсушило, почав непогано виглядати. Почав якби тішитись за те, що я реально ходив, жрав там дуже багато. Декілька разів обжирався солодким, там, підбухував пивком і все одно виглядав непогано в зеркалі. Мене це прям мені доставляло. Супер.
Потім вирішив додати тестостерон, якого мені не хватало, і ставив десь на неділь шість зв'язку сто теста, сто мастера і сто прима. І тест дуже класно зайшов, у мене стало краще лібідо, краще настрій, кращий апетит, кращий сон, і форма стала краще. Мене якби далі зв'язка прима мастер якби підсушувала, а те, що я дав тест, якби не знаю, зробило мене таким більш наповненим, ну, зробило мене більшим. І кращий настрій, і більш такий я був більш наповнений був. Мені зв'язка сподобалась. Я думаю, літом ставити схожу зв'язку, е, типу там сто міліграм пропіка плюс, наприклад, двісті міліграм мастера через день, або сто міліграм пропіка, сто мастера, сто приму. Я трошки поріжу вуглеводи з тих там п'ятсот-шістсот, що я зараз їм до триста, і цього мені буде достатньо, щоб ходити весь, е, блядь, весь сезон, все літо з пресом і непоганим, ну, непоганим низьким відсотком жиру, там порядка, не знаю, дванадцять-тринадцять відсотків. Плани на літо такі. Якщо не вийде по цим планам зробити ту форму, яку я хочу, поріжу трошки вуглі або додам фарми. Скоріше всього, додам фарми, якої, ну, побачимо вже ближче до літа. Плани будувати на майбутнє я не люблю, тому що майбутнє якось ніхрена не планується. В цілому, в цілому скажу про свої три з половиною роки на вічному курсі. А ні, почекайте, ще маю договорити, що я зараз, зараз ставлю. У мене закінчився мастер і прима, я почав ставити знову соло-тест. Знову форма стала набагато гірше, почала дуже різко заливати, з'явився живіт. Прям так бух, типу, гірше стала форма, піздець. Я от три дні підключив анастрозол по, одні, по одному міліграму в день, от мене трошки вже здуло. Щоки стали менше і став не такий залитий. Е, чекаю, там маю отримати цей е, приму і мастер. Е, буду далі ставити приму мастер і, напевно, так все літо буду ставити приму, мастер і проп. Вот, вот так от. Е, почну трошки різати вуглеводи ближче до літа, поки, поки хаваю все, що попало. Тепер, е, висновки за три з половиною роки нон-стоп е, на фармі. Е, дивіться, я не хочу якби агітувати когось за прийом фарми. Це, ну, блін, це досить, досить важливе рішення для людини, яке кардинально міняє життя, якби спосіб, ну, не спосіб життя, ну, яке кардинально міняє життя. І чого я маю комусь говорити там, чи ей, чувак, зміни життя, блядь, почни їбашити нон-стоп фарму, там, ходити в зал і т д і т п. Цього я говорити не буду, я, я про фарму буду говорити просто на, про свій досвід, про досвід своїх знайомих і про теорію. Про мій досвід. Проблем зі здоров'ям у мене за три з половиною роки ніяких не було.
Ні з тиском, ні з прищами, ні з лібідо. З психікою не знаю, це вже зі сторони краще видно. Ну, думаю, теж, в принципі, все окей. Друзів я там не втратив. Там, в принципі, ну, не знаю, в соціумі якось моє положення якось особливо не змі... ну, не змінилось. Ну, не знаю, психологічно мені судити важко, не буду про це. Чи стало моє життя в цілому краще від того, що я на фармі? Ну, в принципі, да, стало. Я з дитинства був завжди жирним і комплексував своїм виглядом. І я, в принципі, шукав якийсь такий спосіб, який дозволив би мені, ну, блін, краще виглядати і позбутися цих комплексів. В принципі, мені все, якби, ну, не знаю, вийшло добитися і в натураху ще. Я в натураху схуднув і виглядав, там у мене був прес. Правда, не було ясно таких об'ємів і, ну, одним словом. Комплексів я позбувся на рахунок вигляду ще в натураху. Але те, що я відкрив для себе фарму, для мене це прикольна фішка, яка дозволяє мені виділятись, відчувати те, що не може відчути проста людина. Типу, наприклад, відчувати то, коли ти там, в тебе багато тестостерону, і ти починаєш думати якось більш по-тваринному трошки. Ну, це, це не кардинальні зміни, це не те, що там ти стаєш зовсім іншою людиною, але ти відчуваєш, що таке високий тест. І, і, ну, знову ж таки, те, що ти виділяєшся, ти набагато більший. Місцями, коли ти сушишся, ти взагалі сильно виділяєшся від інших. В принципі, щоб так точно сказати, блін, я ж не прожив два життя, типу, там, п'ять років не, курс, ну, не на курсі, п'ять років там, на курсі паралельно, щоб сказати, як би пішло моє життя, ну, далі, якби я не курсив. Але в цілому я життям довольний, е- задоволений, е- самопочуття в мене непогане, ну, жалітись особливо немає на що. Тому якось так, історію про свої курси я як міг, так і розповів. Особливо я ніколи плани на відео не писав, просто включав камеру і, ну, і розповід... ну, і розповідав. Може, багато чого я забув або якось неточно виразився. Але я думаю, у вас е, склалося враження, ну, бля, про те, як я курсую, як я дійшов до вічних курсів, і про моє самопочуття, і, ну, взагалі про те, як я складаю курси, і так далі і тому подібне. Ля-ля та поля. Далі я планую розказати про кожен препарат коротко окремо, взагалі теоретично, як він працює, які плюси і мінуси. І далі буду розповідати про фарму, про своє життя на, на фармі. Я думаю, для когось ця інформація буде корисною. Все, па-па.